Перші сорок хвилин МІКІ сімнадцять – це прекрасний майстер-клас щодо того, як не починати історію. Перша сцена насправді крута. Ми бачимо, як Мікі провалюється в крижану печеру на планеті Ніфельхейм, але друг, замість того, щоб його врятувати, забирає в нього вогнемет. Бо вогнемет цінніший за самого Мікі, якого на базі надрукують заново. Останнє, що бачить головний герой, це паща якогось місцевого монстра, який нібито з'їдає його. Гарний ефективний початок, де одразу заявлений основний концепт фільму. Це історія про людину, яка помирає багато разів заради колонізації крижаної планети, але щоразу відновлюється. Та далі пан Пон розгортає перед нами всю передісторію Мікі під закадрову начитку Паттінсона. Як вони з другом втрапили в халепу, взявши кредит на відкриття кафе в садиста лихваря, як для того, щоб сховатися від розплати, влаштувалися в колонізаційну місію, і як Мікі, не дочитавши до кінця умови контракту, погодився стати субститутом. Ну тобто тим, кого можуть багато разів вбивати і відновлювати. Нам дуже детально розповідають, як саме працює ця технологія клонування, який в неї соціально-політичний бекграунд, показують, на які безглузді речі науковці місії витрачали перші життя Мікі. Воу, стоп. Це все прекрасно, але чому ж так довго нічого не відбувається? І я кажу не про динаміку в кадрі як таку, а про драматичні події. Найперша з них у будь-якому фільмі – це спонукальний інцидент. Згідно з трьохактною структурою, невдовзі після того, як ми познайомилися з головним героєм, з ним має відбутися щось незворотне, що змушує його рухатися по сюжету, долати перешкоди і робити складні вибори. Це, приміром, коли Люк Скайвокер отримує повідомлення від принцеси Леї, Нео зустрічає Трініті, а сина з бідної родини в тих самих паразитах Пон Джунхо влаштовують на роботу до багатіїв, та він бачить можливість перетягнути туди за собою усіх своїх родичів. Важливо, всі ці спонукальні інциденти відбуваються в перші двадцять-тридцять хвилин фільму в залежності від хронометражу, але не пізніше, бо якщо в історії надто довго не відбуватиметься нічого драматичного, глядачі просто знудяться. Сама по собі пригода Мікі в печері – це не спонукальний інцидент, який запускає сюжет, а його характеризація як буквально розхідного персонажа. Тобто в історії нічого змістовного не відбулося. Тому довга послідовність сцен, яка призвела до цього моменту, постає просто серією унилих інфодампів під закадрову начитку Паттінсона. І ось на півгодинній позначці ми нарешті дістаємо з тієї печери, яку бачили на початку, і з'ясовується, що Мікі не помер, а місцева фауна, так звані щіпавки, витягли його на поверхню, і він сам дошкандибав до табору. І це все ще не є спонукальним інцидентом, бо для героя поки що нічого не змінилося. А ось це нарешті він, майже на сороковій хвилині фільму.
Чому ти живий?
Спонукальний інцидент слідує майже в два рази пізніше, ніж мав би. Просто неприпустимо.